Сподіваюсь, навігатор мене не підвів. Довго мчав я на своїх оленях з Лапландії в Україну. Зараз перевірю. Так, кінцева зупинка Запоріжжя. Доброго дня! Вітаю вас!
З приїздом, шановний Санта Клаус. Ми тебе дуже чекали.
Я дуже до вас поспішав. Та коли пролітав у своїх санчатах над лісом, загубив рукавичку, у якій заховав список слухняних дітей. Та ви не хвилюйтесь! Я все знайшов.
А як же ти її знайшов?
Сідайте зручненько, я вам розповім. У лісі, лісі темному під ялинкою зеленою рукавичка лежить. До тієї рукавички, рукавички невеличкої, почали збиратися лісові звірята, бо хотілось їм зустріти новорічне свято.
Що за чудо в лісі бачу? Невеличке і м'яке. Хтось живе тут? Ні. Так буду в рукавиці я тепер. Новий рік я на порозі можу почекати. Десь далеко він в дорозі. Буду його виглядати.
Хро, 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 замерзли ніжки, бо по лісу йшла я пішки. Причепився Морозенко та й щипає помаленьку вушка й ніжки вже щиплять, щічки з холоду горять. П'ятачок мій чхі, чхі, бо замерз він більше всіх. Відчепися вже, морозе, бо течуть у мене сльози. О, хатинка невеличка, заховаюсь в рукавиці. А хто-хто в цій рукавиці, рукавиці невелиці?
Я мишка шкряботушка, на новий рік чекаю, звідси його виглядаю.
А я Свинка, реготушка, пусти мене до себе жити. З тобою будемо дружити.
Іди. Білий-білий сніг на доріжку тихо ліг. У біленькому кожусі я стрибаю й веселюся. Новий рік шукатиму, піснями звеселятиму. Подивіться, тут не пусто. Мабуть, тут лежить капуста. У мене хвостик затремтів. Подарунок я б хотів. Хто в цій хатці невеличкій, що зоветься рукавичка, я б в хатиночці такій зустрічав би рік новий. А хто в цій рукавичці, рукавичці невеличці? Я мишка шкряботушка.
Я свинка реготушка. Ми тут разом живемо і пісні співаємо. На рік новий чекаємо, звідси його виглядаємо.
Пустіть і мене до себе жити. Утрьох будемо дружити.
Іди.
Я руденька, я лисичка, гарна в мене шубка. Я співаю і біжу по стежині хутко. Я нічого не боюся, не страшна мені зима. О, а це що? Рукавичка в лісі. Що це за сліди? Хто в ній зараз? Роздивлюся, я б хотіла теж туди. Хто в хатинці невеличкій, що зоветься рукавичкою? Я мишка шкряботушка.
Я свинка реготушка.
Я зайчик-побігайчик. На новий рік чекаємо, звідси його виглядаємо. Пустіть і мене до себе жити, вчотирьох будем дружити. Іди.
В новорічну ніч сьогодні я лісом блукаю. Сумно мені, ау! Ще віхола дуже розгулялась. Знаю, що погрітись треба і випити чаю. Да не знаю друзів хороших. Не знаю, не знаю.
О, ворушиться хатинка незвичайна якась. Підкрадуся, подивлюся. Я ж голодний зараз. Хто в цій хатці заховався? Хто тут в ній живе? Та ви мене не лякайтесь. Хутко, хто тут є?
Я мишка шкряботушка.
Я свинка реготушка.
Я зайчик побігайчик. А я лисичка сестричка.
О, цікаво, мабуть, добре вчотирьох вам жити. Та впустіть мене, я буду з вами теж дружити. І нікого я не скривджу, хоч голодний трішки.
І.
Ось так звірята знайшли мою рукавичку. І так їм у ній сподобалося, що я вирішив залишити їм у подарунок свою рукавичку. А список дітей забрав вже і готовий розносити подарунки далі під святкову новорічну пісню.
Ми таку пісню знаємо.
Давайте разом її заспіваємо.
Срібно-білий сніг, веселе поріг, кличе у світи, серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніжені, де прийде зима, цілий день дзень зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзень зелень, дзвінок дзвінить, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Любі діти, милі діти, виростайте, наче квіти. Білочубі, чорноброві, виростайте всі здорові. І на радість всій родині, і на славу Україні.